В Америці цей технічний вікенд, де показували нові розробки.
Угу.
І там якраз, знаєш, як в цих в зоряних війнах такі будуть голограми, де можна просто виводити і проводити мітинги.
О,
Типа в Metaverse можна буде, по суті, щось схоже робити, що ти просто сидиш в цих окулусах, і ти ніби на стендапі, ти всього тут бачиш, комік, якого голограма виступає, ти не виходиш з дому. Але я такий, блядь, в майбутнє буде така хуйня. Коли ти дивишся в дитинстві, це всі, знаєш, фільми, де такі, типу, клас, можна вдіти і бачити всі світ. Я такий, зараз ти розумієш, да ні, типу, треба бачити реальний світ, тому що ти живеш в ньому. Але якщо...
Ми, знаєш, будемо жити в реальності, це до першого гравця приготуватися Спілберга, знаєш, от.
о, хороший фільм.
Просто будемо жити в якихось будках, і у нас весь світ буде просто в віртуальних очках і все.
Угу.
Там будемо заробляти гроші, тусуватися і...
Я думаю, як тільки, коротше, зроблять якусь сносну систему, яку можна купити, щоб бути в віртуальному світі, і все, це буде...
Ні, а чого? Вдягаєш VR-очки і вібратор, все, хватає.
Ні, так я ж кажу, чувак, що там, ну, вже розробляють якісь такі штуки, що ти можеш, типу...
Ні, а я бачив теж, от як такий надягається костюм тактильний, і от всі дотики, все відчувається.
Ну, коротше, з одного боку це добре, бо є багато самотніх людей, які зможуть так покращити своє життя. Але з іншого, типу, якраз таки для них взагалі зникне стимул виходити на вулицю.